Ну що ж, друзі, як ви вважаєте, все ж таки е, рух Львів у свій останній, як нам обіцяли, сезон, після чого буде злиття клубів Карпати і Львів, і вже буде новий об'єднаний клуб носити назву е, Карпати Львів. А рух займеться селекційною роботою. Так було сказано в самих свіжих інсайдерських новинах. Е, рух такий вже, який на порозі свого, ну, скажімо так, м'яко навіть ліквідування, е, все ж таки буде ще мотивований і е, спроможний дати бій гранду українського клубного футболу, чи вже ні, все-таки і не зможе протистояти на повну міць проти Динамо Київ. Ось е, таким запитанням, е, такою дилемою я починаю це відео, друзі. З радістю вітаю чудовим весняним днем. У нас сонечко на фарт, я сподіваюсь. Всіх вітаю. Українська прем'єр-ліга. Надалі ми розглядаємо двадцять другий тур. Субота, двадцять дев'яте березня. І гра, як ви вже здогадались із назви цього відео, Рух Львів, Динамо Київ. Запланована ця гра початок на вісімнадцяту нуль нуль за київським часом, якщо все буде тихо, мирно, добре. Сподіваємось на це. Отже, друзі, не забувайте підписуватись на наш канал. Ось прямо тут і прямо зараз. Ваші дорогоцінні вподобайки, нагадую, і ваші змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую наперед. І е, будемо починати. Рух вже дев'ятий. Напам'ятаю, що е, минулий рік рух завершував на шостому, на сьомому місці. І вже навесні одразу з сьомого на восьме, а от зараз уже бачимо з восьмого на дев'яте. Тому що, як я вам і казав, мотивація як не крути, а все ж таки падає, якщо ти знаєш, що вже в недалекому такому майбутньому твого клубу не буде, як клубу основного, а буде лише як фарм-клуб селекційний, селекційна база, так скажемо. І Тому результати, як ми бачимо. Рух уже потроху за половину таблиці опускається, знижається, і тому дев'яте місце. двадцять одна гра позаду. Рух все ще має позитивний баланс, двадцять два забитих і вісімнадцять пропущених по м'ячам, двадцять шість очків в таблиці. Так само і Динамо. Всі ігри, двадцять один матч відіграно. У Динамо сорок чотири забито, п'ятнадцять пропущених. Непоганий результат по забитим пропущеним і по позитивному балансу м'ячів. п'ятдесят один, п'ятдесят одне очко, лідер, опереджаючи, випереджуючи, прошу вибачення, олександрійців на десять очків. Це чудовий запас перед вирішальними вісім'ю матчами. Отже, я в перемозі Динамо Київ навіть і сумніву не маю. Впевнений на сто відсотків. Але я думаю, все ж таки при такій підтримці, як у Львові, Рух має шанс забити бодай один м'яч. Можливо, це максимум, на що буде здатний львівський клуб «Рух». Але я вважаю, що Динамо Київ все одно заб'є чи то на один, чи то, можливо, і більше на два, на три м'ячі, ніж львів'яни. Тому я очікую мінімальний рахунок у цьому матчі один два. Звісно, на користь Динамо Київ. Можливо, навіть один три, два три також не виключаю, якщо піде гра у руху, і вони знайдуть для себе стимул і мотивацію. Е, можливо, навіть і чотири один Динамо виграє, три один, скоріш всього, скоріш всього, буде або два один, або три один на користь Динамо Київ. Ось такі мої думки. І в зв'язку з тим, е, вище викладеним, е, мій остаточний, єдиний і непорушний варіант прогнозу на матч Рух Львів Динамо Київ двадцять дев'ятого березня у суботу.
Перемога Динамо Київ і тотал більше двох з половиною. Коефіцієнт два сорок вісім. Хто хоче ще трішки перестрахуватись, друзі, можете взяти перемогу Динамо Київ і тотал більше одного з половиною м'яча. Також там е, добрячий коефіцієнт. Е, рекомендую. Так що, друзі, е, дякую за увагу. Е, і знову буду тисячу разів, вибачте, нагадувати. Можливо, хто ще не підписаний на наш канал, дуже велике прохання підписатись, це дуже важливо. Так само важливо, як і ваші вподобайки, коментарі. Ваші пальці догори, нажаті під цим відео, і написані змістовні коментарі – це найкрутіший стимул і мотивація також і для дуже жорстких алгоритмів YouTube. Це дозволить більше і частіше рекомендувати у першій лінії новин YouTube наше відео, наш контент з каналу MASTER CLASS. Я, друзі, дуже дякую вам за вашу підтримку. Отже, ще хочу нагадати, що, як завжди, за традицією, я всі скріншоти по всім моїм прогнозам е, оставляю в... залишаю, прошу вибачення, залишаю в нашому е, телеграм-каналі, посилання до нього у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Хто підписаний на телеграм-канал, той першим узнає про мої прогнози і заощаджує і п'ять, і навіть і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно. Отже, перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Там ви знайдете посилання на телеграм-канал і на всі мої інші соціальні мережі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Нібито нічого не упустив. Хочу в ці нелегкі часи всім нам побажати скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава З С У, слава Україні, слава багатостраждальному нашому народові і героям нашим слава. Дякую за увагу, за активність, підтримку і перегляди. До зустрічі, друзі. Всім па-па!